Ситуацію на передовій про плани ворога росіяни готують ймовірну передислокацію військ противника на прикордонні сумської та харківської областей. Про це стало відомо з перехоплення розмов росіян. Це про це повідомляють у нашому ГУР. Там вони скаржаться на постійні удари по їх позиціях дронами камікадзе, які застосовують збройні сили України. За їхніми словами, навіть завто не можна вийти, не боячись прильоту безпілотника. Я встал тут, вот у нас, на, на Гулливере Виталий ко мне высадил. Я только вышел, перехожу дорогу. Как е... вот, на. Я не понял, что это за... Потом прихожу, это беспилотник, у вас они, чтобы аккуратно ты на небо все время смотрела, когда она, дальше будет, не знаю. Да, стягивают. Ну, наших тоже стягивают. И все там, блин, в вашу область в... группировок едет, я тебе говорю. Там войск наших много. Начнется вот это эта к досюда. Но в группе рук там ты не бойся. Там я думаю, что мы там первые даже попрм чумане.